Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «AUTOLUTSK». Маємо нове свіже надходження. Це Audi A шість дві тисячі двадцятого року випуску з підтвердженим пробігом сто дев'яносто тисяч кілометрів. Автомобіль повністю в рідній фарбі з двохлітровим дизельним двигуном потужністю сто п'ятдесят кіловат. Дуже крутий та потужний автомобіль, водночас економний. Увага, друзі, це Європа, це величезний багажний відсік, в ньому вас чекає мінімальний подаруночок. В комплекті з авто йшли ось такі от класні літні шини, просто в ідеальному стані. Зараз покажу вам залишок профілю. Ось можете спостерігати, вони просто в ідеальному стані. Автомобіль після комплексу детейлінгу, відновлюючого полірування по кузову, має велику кількість хрому. На ньому встановлені диски вісімнадцятого радіусу гуми Bridgestone, дивіться, залишок профілю просто ідеальний. І оригінальні диски, друзі, в дуже-дуже гарному та чудовому стані. Задній ряд сидінь, він складений, адже тут сховані наші колеса, друзі. Звідси видно чотирьохзонний клімат-контроль, шкіряний салончик в дуже прикольному відтінку, обрамлення дверних ручок в хромі, друзі, повний електропакет. Ну і саме головне – це місце водія. Що ж тут у нас є? Отож, поїхали. Електродзеркала, які складаються, регулюються та підігріваються, сервопривід багажного відсіку, повний електропакет та хромове напилення на кнопках. Далі у нас присутнє сидіння з відмінною боковою підтримкою, в гарному збереженому стані, присутній валик під колінами, друзі, та електрорегулювання валика під поясницею. Отака от історія. Кокпіт, віртуалочка, друзі. Дивіться, сто дев'яносто на приборці, бездротовий CarPlay у нас присутній. Також у нас присутня чотирьохзонна кліма, клімат-контроль у нас сенсорний, регулюється ось тут, Drive Mode, вибір режиму їзди, підігрів сидінь, друзі, та автоматичний автодощ присутній, камера асистентів, ну і, само собою, Дистронік, адаптивний круїз-контроль Дистронік. Гарна лінзована оптика з омивачами, парктроніки перед та зад. Ну і загалом класний стан автомобіля. Ціна в телеграм-каналі, як завжди, або ж телефонуйте за номером в шапці профілю. Всім вам дякуємо, гарного дня, з вами компанія «AUTOLUTSK».